Подолати мовний бар'єр в колі однодумців та перейти на українську. Чернігів один з перших долучився до всеукраїнського проєкту «Єдині». З цього приводу у ТІЦ офіційно підписали меморандум про співпрацю.
Це проект Української громадської гуманітарної платформи Київської. Це громадська організація, яка ініціювала проект. І суть його така, що в містах інших України створюються, ну, звичайно, такі ж точно клуби, мовні клуби, які будуть вирішувати дуже нагальні, я би сказав би, національного значення проблеми.
Головна мета проєкту – допомогти якомога більшій кількості людей перейти на українську мову у своєму повсякденному спілкуванні. Це не навчальні лекції та уроки, а живе спілкування у колі однодумців, кажуть організатори.
Ми ініціюємо завдяки нашим партнерам з Києва, ініціюємо через контакт, через діяльність і обговорення любих проблем, любих проєктів, чи це презентація книжки, чи це якийсь соціальний проєкт, чи, ну, що завгодно, але умова дуже проста – розмовляти українською мовою. І таким чином та громада, де хотіли би підвищити нашу мову, а українська мова – це є на сьогодні зброя, це дуже важливо, що ці клуби, вони дадуть такий надзвичайний поштовх цьому.
Відвідати розмовні курси можна буде як онлайн, так і офлайн у приміщенні туристично-інформаційного центру. Розмовні зустрічі відбуватимуться кожної суботи.
Ми будемо максимально задіяти дуже багато проактивних, цікавих особистостей, які би говорили не тільки про книжку, а взагалі говорили про наше життя. І через такі презентації, через діалог, через навіть, можливо, дискусії ми би залучали дуже багато людей, які б також говорили українською мовою.
Офіційний старт клубу заплановано на 20 серпня. Для участі у проєкті можна зареєструватись, заповнивши електронну форму на сайті ТІЦ.
Що мова є нашою зброєю.